Нам з синів і дочок Божих не стати демонами, не стати сатаною, якого Бог скинув з неба за те, що він возгордився, переступив Боже Слово. Він був дорогоцінністю Божою, він осіняв трон Божий, він був херовимом, він був сапфиром в дорогоцінних каменях, але він поставив себе вище Бога і став нічим без Бога. Тому насправді, коли людина гордиться, це вже божевілля приходить. І єдиний шанс, щоб не збожеволіти, не дати цьому етапу продовжуватися, треба прийти до живої церкви, треба покаятися, тому що ти превозносив себе вище пастора, вище братів і сестер. Насправді ж ми всі рівні, Господь нас помістив додому Божого, щоб ми зростали в благодаті для спасіння наших душ. Тому, якщо ти ще не маєш церкви, в тебе немає пастора, але ти слухаєш наших Божих людей, Станіслава та Юлію Салтаненко, і ти зростаєш духовно завдяки Слову Божому, яке вони проповідують. Підписуйся на телеграм-канал Салтаненко. В телеграм-каналі Салтаненко щодня виходять духовні матеріали на всі теми, які стосуються людини, і теми сімейного життя, і благословіння, і фінансової сфери, і душевної сфери, і бізнес, і все. Все Бог дає у всьому просвітлення, тому не пропусти цей шанс. Підписуйся на канал Салтаненко і будь просвітленим, щоб тебе сатана не зміг обманути, щоб ти мав досвід у духовному світі і мав розум Христовий, який Господь прийшов кожному дати. Приєднуйся до дому Божого і зростай духовно в ученика Ісуса Христа.